Чи можна обрізати сусідські корчі? Питання до суперекспертів. Дивіться, вулиця є тут. І від доща тут якийсь шиповник, дивіться, як похилився. Ну реально вже пів вулиці. Ні пройти, ні проїхати. Ну це не моє. А як ви думаєте, законно взяти це і обрізати? Та як сікатором туди далі достати буде зле, буду використовувати таку штуковину. Не знаю, як воно. Ножниці, не ножниці, шістдесят п'ять метрів погонних написано. Зараз попробуємо, чи справиться воно з цим шиповник, чи шипшина, чи як правильно, чи не справиться. Як то кажуть, починаємо починати, чи продовжуємо продовжувати. Отака ось штука. Так, можна котові хвоста чекнути. Кіт, тікай. Кіт, бачите, вже трошки відріс. Так, а ну, будемо пробувати ці джунглі зрізати. А то це просто трындець якийсь. Воно досить колюче. Так ще й ай, не видно нічого. Так я вам скажу, що воно до дроти йдуть, що переживаю зараз мокро, щоб током не пальнуло. А ну, цей шиповник на, наскільки. Ага, воно таке грубе, що не влазить. О, нормально. Пішло. Ай, вже обляпався весь. Не, не видно в цих корчах нічого. Давай. О. О, пішло діло. Так. Тільки зараз мокро, куди хоч туди подінь ці хащі. Зараз така погода, навіть немає як контенту якогось назнімати. У нас цілими днями дощ іде. До... Вже думав пилку потестувати, той циклон потестувати. Ага, потестуєш, нічого не потестуєш з цими дощами. Хоч все, цей, не знаю, о, диви. А штука класно ріже, я вам скажу. Диви. Я взагалі думав цього поарполірувати. Ти де його поарполіруєш, як тут все. Як тут зараз мокро, ще арпала вгроблю. О! Все. Отако відрізав. Тепер мені ще це гніздо десь подіти. Наверно, я його в ліс відволочу, бо наш воно тут посередині дороги. Ну, отаке. І питання таке. Нащо його вирощувати? Оцю шипшину, що би що. Ну, ось тут ще покажу. Думаєте, це ондо, як думаєте, правильно по технології? Провода йдуть, електрика. І шиповник в проводах висить. Ну, туди я вже не полізу, ідіть його в баню. О, це зараз викидаю і все. Пишіть, нормально це робити, чи це проти закону?